Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 22 липня. У нас вже наче трошки вияснилось сонечко, вже погода наладилась, як ви бачите. Трошки вже підсохло тут винограднику, бо у нас дощі заливали, тут потоп у нас був. І от ми вже підходимо до наших виноградних кущиків. Тут ось у нас перший, дивіться, кущ, він весь тут вже висить до землі майже, там он другий теж. Це перший у нас це кущ був кущ оригінал розовий. Тут ми знімали вам весною прищепи, в травні ми робили. Тут Віка знімала і я знімав. Тут робили чорним в зелене і зеленим в зелене. Ось другий кущ також у нас. Це у нас був шаміль. Теж весь перещеплений. Тут подивіться, які грони він вже на прищепах. Ну, я візьму пізніше рулетку, ми сюди доберемося. Візьму їх замірюю. Там гроні, напевно, сантиметрів буде 40, а то й 50. Це на цьогорічній прищепі. Тож не переключайтесь. Зараз я поставлю на паузу. Трошки тут розберу це все діло. Щось трошки виломати треба, щось трошки підв'язати. Подивитися, що тут у нас жирує. Заодно почіпляємо бірки. Ось подивіться, бо у нас тут є ще ось на скотчові бірочки. Ось бачите, зараз. Ось. На скотчові. Це у нас Байконур. Теж він щось тут якусь гроночку зав'язав. І будемо є у нас ось такі бірочки. Це у нас Маріша. Бачите, зараз відірву листочок. Маріша. Прищепа зроблена 27 травня. Тому що ще часто в коментарях запитують, ви запитуєте, глядачі, коли знімати обв'язки з прищеп на винограді чи на деревах. Ми показуємо багато прищеп. Ось дивіться, трошки тут тінит. Ось плівочка, вона просто була намотана і не зав'язана на петельку, на гудз. Вона собі вітром розтіліпалась, розв'язалась. Ну, вже вона майже вся, дивіться, бачите. І ось вже подивіться, яка ось. Так, листочки заберу.
Так, ну я думаю, вам видно. Ось був клинчик. Ось такий. І як воно вже тут все чудово заросло, подивіться. І це ж, я ж кажу, це пройшло, ну, майже 2 місяці. І вже тут все гарно зажило. Ось байконур. Дивіться, який калус ось наплив під плівкою. Ну, ще я поки там не знімаю. Ну, в принципі, вже сама розв'язується. Ця вже вся розв'язалася. Вже можна. Все, зняв. Зараз фокусую, щоб було краще видно. Бачите, так? Да? Хто новий на каналі, може, тільки недавно підписався, можете переглянути, вернутися туди за травень місяць, кінець травня. І червень місяць ми знімали багато прищеп і по винограду, і по деревах. То можете вернутися, передивитися, кому цікаво. Ну, а ми зараз будемо вже, я ж кажу, будемо чіпляти бірочки вже більш. Ось такі є у нас в відеречку. Ось такі є, голубенькі, є такі жовтенькі. Це, до речі, Геннадій Григорович мені подарував. Григорович, вам дякую велике, дуже вони мені сподобалися. І зараз вони мені якраз пригодяться. Тому що зараз оці бумажні, воно як не відлетіло. Хоча в нас вони, ну, і зимували. Минулого року ми їх також, я на таких писав, і ми їх і прикопували. <clears throat> То цей маркер хорошо і на цих бумажних тримається. Але отакий, я думаю, буде краще і зручніше. Прийшов, подивився, тим більше, якщо голубенька буде висіти, їй далеко видно, видно, де прищепа, щоб її не обрізати случайно, тому що десь кущ є, деякі тільки <clears throat> лози перещеплені, а там рідний. А прийшов та й взяв та й відрізав прищепу, бо так хотів собі розвести, там, щоб було на розвід там якогось живця. Коротше, зараз я це все тут зроблю, почіпляю бірки, вже пропасинкую, підв'яжу і далі включуся, тому що одною рукою незручно. І тоді вам покажу, які тут є новинки, які запилилися, які не запилилися, які зав'язали китяги вже, суцвіття. Все, не перемикайтесь. Так, включився знову, дивіться. Тут вже трошки розібрався, вже почіпляв бірочки, понаписував. Трошки вже тут пропасинкував, підв'язав, прорідив, щоб вже тут було більш так вільніше, щоб він провітрювався, цей виноград. Так, і якраз в цей момент дзвонить якийсь номер. Новий підписник. <clears throat> Запитує, що робити, підкажіть, якщо кущ повністю вимерз і зараз жирує. Дивіться, я вже знімав вже декілька відео на цю тему. Але, ну, для нових підписників ви можете перейти трошки назад, попереднє відео передивитися, там багато є. Я розказував, як можна зелені прирости, що з ними зробити, щоб вони не жирували. Ну, ось тут покажу ще так само на прищепі, дивіться. Тут такий самий варіант. Це у нас весь кущ перещеплений, я вже казав. Ну, весь. Це майже то саме, що у вас він весь вимерз, всі рукави вимерзли, і знову воно все повідстрелювало. Тут так само, дивіться, от допустим, от у нас, зараз якось сюди доберуся, листочки заважають. Ось у нас йде, бачите, он бірочка. Це у нас Шакіра прищеплена. Аж біля самої землі, там теж від голови відстрелив у нас зелений був приріст, і ми в нього прищепили 27 травня. Прищепили чорним в зелене Шакіру. І ось дивіться, ось пішов у нас основний приріст. Ось бачите, він вже ось так він вже доріс. Он до верхнього дроту вже доріс. Так. На ньому йдуть пасинки, дивіться, ось. Так, ось бачите, от пасинки йдуть. Під кожним листом в пазусі є пасинки. І ось знизу. Дивіться, також є самі нижні пасинки. Так, листя заважає. Ось дивіться, ось основний іде зелений пагін. А ось іде пасинок, і он ще один пасинок. Ось вище ще один пасинок. І ми залишаємо, щоб цей основний у нас не пожирував, ми залишаємо ще пасинки ось ці, ми їх не обломуємо знизу. Ось бачите, можемо залишити один, другий і основний пагін. І залишимо ось, у нас буде три таких прирости, а вже догори сюди, ось до першого дроту, то вже ці пасинки можемо виломати повністю. Ой. Ось так. Виломуємо. Вже далі над першим дротом ми пасинки прищіпуємо. Прищіпуємо над першим листком. Ось пасинок, перший листок. І ми тут прищіпуємо. Ось знову пасинок, дивіться. Ось пасинок, перший листочок. І над ним робимо прищіпку. Все, і так догори. У нас цей пагін не жирує, бачите, він 8 мм товщиною. Тут хороша товщина, я думаю, що до осені він вже не вспіє вигнатися. Там товщиною 15 чи 20 мм. Ну є, я вам пізніше покажу, де в нас є такі пагони, що жирують. Ну ось внизу. Ось дивіться, це етюд.
Відбив від голови куща, це прищепа. А не відбив, це була прищепа там теж зроблена внизу. Аж при самій землі. І подивіться, це зелений. Зелений цьогорічний приріст. Він уже міліметрів, ну, напевно, з 18. І ми вже на пасинках, на його пасинках робили прищепи, бачите, зеленим зелене. Це Red King. Якого там 14 чи 15, не бачу там. Червня. Це такий вже ось такий приріст.
І так продовжуємо далі. Так, ці підв'язали. Включився знову, дивіться. Давайте знову підемо по етюду.
Так, це у нас тут була прищепа, ще раз розказую. Прищепа була зроблена в минулому році. Цієї весни ми її зрізали коротко, тому що там визріла одна чи дві бруньки при самій землі. Ось з одної бруньки стартанув ось пагін. Ось етюд, бачите, 22.06 зроблено, 24 року. Ой, 4.06, все лучше видно. 4.06. Пішов пагін, він почав жирувати. Так. Ми сюди зробили прищепу, дивіться, Red King причепили. Ось в пасинок. Пасинок зробили прищепу. Red King 11 червня. Бачите, да? Подивіться, який він товстий, цей пагін. Так, далі ось він пішов. Пасинки ми залишили. Ось залишили пасинок. Один, ось другий залишили, нижні пасинки вон залишили. Так. Ось основний пагін ішов. Бачите, ось це він. Ось так ішов, ішов. Основний пагін ми опять прирізали і зробили сюди знову прищепу. Теж зробили Red King 11 червня. Ось тут. Ось такий приріст. Так, тут два пасинки знов залишили. Дивіться. Ось один пасинок тут залишили. Це пасинок вже пішов другого порядку. Так, бачите. Ні, не так. Ось це було отак. Так, це була основна лоза. Ми тут зробили прищепу. Ось пішов пасинок. Так, бачите? Ми його тут прищепнули. А з нього пішов пасинок уже другого порядку. Ось. Ось такий він уже аж до верхньої проволоки там доріс уже, бачите? А з цього пасинка ось ще один пасинок пішов. Тут грона вже давно відцвіла. Тут зараз тільки гронки мають цвісти на цих пасинках. Подивіться, тут їх багато. Ось також. Зараз ось цей підв'яжемо тут. Також з суцвіттями, як бачите.
Зараз я підв'яжу, щоб вам було видно як. І знову покажу, як воно має бути. Дивіться, цей ось я підв'язую, одною рукою незручно. А ось тут уже оцей з гронкою, або ось цей можу вже. Тут гронка менша, тут більша. Ось цей вже можу вирізати, а цей підв'язати. Ось. Цей підв'яжу з цією гронкою, а цей вирізаю вже другий раз. Ось тут виріжу. Зараз виріжу, включуся.
Так, ось вирізав. А тепер вже цей можу сюди прив'язати. Так.
Так, все. Бачите, сюди прив'язали.
Тепер сюди прив'яжемо ось цю прищепу. Трошки проріджуємо.
Так, редкінга. Так, прив'язали, бачите. Тепер ось це піднімемо. Прив'яжемо теж зараз одною рукою.
Так, прив'язали. А тепер, бачите, один цей прив'язали. Вже ось він був теж раз прищіпнутий, вже цей пасинок, щоб вони в нас сильно не гналися, не жирували. Він знову пішов вже пасинок. Це вже третього порядка, чи якого, чи четвертого. І ось тут уже цей пасинок можна один виламати. Ось так. Бачите? Із одного жируючого пагона ми залишали вже ось кучу ось таких пасинків. І вони до осені будуть хорошої товщини. А тоді ми вже зможемо осінню ось цей товстий жируючий ось тут вирізати, чи ось навіть нижче, ось цей залишити. Виламаю ось цей. Він там якраз лежачи так хорошо розташований. А ось тут можемо відрізати вже осінню. І у нас вже цей буде рукавчик. А це все товсте можемо вирізати, забрати.
Так, ну я думаю, зрозуміло. А ось ці вже пасинки ось на тут прищіпуємо. Бачите, на цьому. Ось тут уже ці пасинки над першим листком. Цей вже якраз у нас буде хороший такий пагін товщиною 8 мм, він вже не буде жирувати. Ось так. Так, тут і прорідили, і урожай. Ще й під осінь буде урожай, якщо не буде морозів. Так. Працюємо далі.
Так, пересуваємося далі ми по цьому кущу, по наших прищепах. Ось дивіться, у нас прищепа була зроблена. Ось у нас. Так, що це ми прищепили? Шакіра 27 травня. Бачите, да? Ось місце прививки. Чорним зеленим, ось таким коротесеньким. Отакий коротенький чубучок був на одну брунючку. Ось бачите, де? Ось він привився. І з одної тут. Блін, зараз заберу листя. З одної брунючки, як бачите, пішла основна брунька в ріст. Одна заміщаюча і ще одна заміщаюча. Пішло три бруньки в ріст. Дивіться, ну прирости тут на них невеликі, ну десь метр. Ось. Ось кінчається, бачите, приріст. Що в такому случаї робити, в такому випадку? Якщо вона у нас не жирує, сильно не розвивається, то ми можемо залишити одну ось цю прищепу. Зараз якусь ми виріжемо, тут з гронкою, ось бачите, да? Ось цю ми залишимо, або, як вам показати, дивіться. Вони всі з гронками. На кожній брунючці є гронка. Вон теж є гроночка ось ззаді, дивіться. А їх тут 4 штуки ж, цих гронок. Ось одна, мені не дуже зручно тут поміж листям запхати і це все зняти, цю камеру. Дивіться, ось ще одна гроночка суцвіття. Ось ззаді ще одна. Вон ззаді скрізь листя заважає. Вон видно, бачите, як зачіпає. Все, на цієї прищепи ми можемо дві вирізати, а одну залишити. Зараз ми їх вирізаємо. Ось, дивіться, заберу листочка, щоб було видно. Так, ось цю одну і другу. Все, ось, бачите, з гроночками. От на одній була ось гроночка, на другій було дві таких гроночки. Ось одна і ось друга. Так, все, вирізали. І залишили тут з одною гроночкою. На ній пасинки ми можемо поприщіпувати. Вусами також видаляємо, щоб вони нам не заважали.
Так, і тепер ця прищепа у нас буде гарно розвиватися. Бачите, вона тоненька, така взагалі слабенька. Тому що там з одної бруньки три штуки росло, три лози. Так, все, тепер вона гарно піде в ріст. Пасинки тут теж напроти грони. Теж пасинок ми повністю видаляємо. Нижче грони теж повністю видаляємо. А вище гронки прищіпуємо над одним листком, я вже показував. Так. А тепер поруч прививка, як вам її показати, дивіться. Це у нас Кузьміч. Зроблено також чорним в зелене ЧВЗ 29 травня. І ось подивіться. Так, листя заважає, як це туди залізти зараз. Дивіться. Ось з одного місця, з одної бруньки пішло один основний пагін, друга і третя. Коротше, три бруньки відкрилося. І на кожній грона теж. На Кузьмічові, дивіться. Бачите, тут гронка, тут гронка. Ось вони ці пагони. На них вже пасинки. Ми спеціально нічого не виломували, тому що, щоб виломали, то зараз би основний цей би пожирував би пагін. Ось цей. А так ми залишили їх всіх три. І вони всі, бачите, потужно розвиваються. Вже аж переросли верхній дріт вище. Той зовсім десь туди поплівся, зараз буду виплутувати. Так. Тут ми можемо вже перевести ось на такий пасинок. А ось це товсте можемо зрізати. Дивіться, бачите, ось тут можемо відрізати. Ось цей пасинок, що ось похилився. Ось його прив'язати. І все, і в нас жирувати не буде. Ну ми так зараз не будемо вирізати, тому що у нас ось гронка. То поки що ми залишимо. Ну щось я тут зараз прорідю і вам далі покажу. Так, трошки прорідив, щоб вам було видніше і щоб мені було легше однією рукою. У нас вже знов дощ насувається, вже гримить. Вечір, напевно, знов не дасть він дов'язати. Бачите, там ще той виноград <laughs> весь. Весь ще висить, не підв'язаний. Вон та площина підв'язана, все гарно, а ось ця все висить. Так, продовжуємо далі, дивіться. Ось прищепа, бачите, один живець. Одна, друга, третя. Три бруньки проснулося. Ось основна. Ось. Так, дивіться, на основній бруньці одна лоза пішла, ось на ній одна гронка. Ось догори друга гронка. Ось догори третя гронка. Це на одному пагонові. Бачите? Ось з заміщаючої бруньки пішов знову пагін.
З тієї самої прививки. Всі виломують двойники, тройники, а я залишаю, тому що, щоб не жирували. Дивіться, і ось знову пішла. І ось пішов, пішов пагін, і на ньому знов грона. Бачите? Тут одна вже. Так, ще одна заміщаюча брунька. Ось пішла. Пішов, пішов пагін. Маленький тут він, звісно. І знов грона. Що нам говориться? Що Кузьміч супер врожайна форма. Навіть коли основна брунька вимерзне, ось ця, коли в травні вона прокидається, вона підмерзає, бачите, на ній три грони зав'язалось, три суцвіття. Коли вона вимерзне, проснуться заміщаючі, проснеться ще одна. На ній також буде грона, як ви бачите. Ще ось на цій також є грона. Тому я думаю, що урожайність тут супер. Так, дивіться, тут я вже підв'язав так, щоб вам було зручніше. Тут грони ми залишаємо, поки що всі залишаємо. Тут пасинки до грони виломали, вирізали ось, щоб тут вони не загущувалися далі. Дивіться. Ось цей пасинок уже над гроною, ось він. Ми можемо залишити на всякий случай, якщо у нас ось цей основний пагін до осені ще утовщиться і зажирує. Тому ми його залишаємо. Бачите, один залишаємо. А отут уже на цих бокових прирізаємо над першим листком. Так, ось дивіться. Він у нас ось йшов, йшов, йшов і закрутився вон туди. Ось так, щоб було зручніше. А пасинок пішов прямо до гори. От ми його тут і ось так. Все, ми цей пагін прикоротили, бачите. Перевели його на пасинок і підв'язуємо. А ось цей пасинок, що тут іде, над першим листом. Раз. Все. Бачите, цей пасинок прирізали. Видно вам так. Цей пасинок прирізали. А тут основний пагін вже прирізали, тому що він товстий. І перевели далі на пасинок. Все, він вже майже доростає до верхнього дроту. Вуса прирізаємо. Так, тут так само один цей пасинок ми залишимо. Зараз вуса ці видаляємо. Залишимо, прив'яжемо, якщо цей пожирує у нас основний, то ми його переведемо пізніше на оцей тонший. Ось тут виріжемо. Десь пізніше. А вже вищі пасинки, які йдуть, ми їх прирізаємо над першим листом. Ось так. Все, тут вже прирізали, бачите? Все, верх поки що не чеканемо. Хай доростає. Все, ставлю на паузу, працюю далі.
Так, рухаємося далі по кущу. От у нас прищепа зроблена також. Це у нас подяка Цигульову 457. Також ми робили 29 травня. Ось місце прищепи, як бачите. Ось. І також тут з одного цього чубучка пішло в ріст дві бруньочки. Ось одна і ось друга. Ну, вони теж гарно розвиваються. Дивіться, я їх вже прив'язав, щоб не затягувати час. Одна і он друга. Так, що ми на них робимо? Вони не жирують. От грон вони також не заклали. Тому пасинки прирізаємо просто ось над першим листком. Ось так. Ось так. Просто прирізали пасинки, дивіться. Ось так прорідили. І все. Все, і ця сторона куща у нас вже практично готова, бачите? Все гарно вже підв'язано. До верхнього дроту вже достає. Томчик тут нам допомагає, да. Ось так вони вже одна від одної провітрюються гарно. Бачите? Ну, до цього куща, до Шаміля, ще до цих прищеп ми не дійшли і, можливо, я вже сьогодні не вспіну, бо може буде дощ. А зараз піду, ще хочу вам сказати за Кузьміча. Дивіться, це ми посадили, <clears throat> ну, осінню посадили саджанець Кузьміч. Зараз я вам піду покажу. І вершок ми з нього зрізали і поставили в холодильник із того саджанця, коли садили. Кілька бруньок і зробили вже прищепи весною. А зараз перейдемо до саджанця.
Так, осінню це ми садили ось цей ряд. Дивіться, це у нас взльот. Ось 4 рукава вже таких ми вигнали по 1,5 метра. Це ми разом садили. Ось взльот. І ось Кузьміч. Фокус. Вигоріла вже.
І ось якась біда його зжерла. Отакий він від весни. Можливо, там корінь щось під'їдає, дивіться. І добре, що ми зробили прищепу. Бо були б втратили б таку форму. Ну, це ми не сильно цим переймаємося, тому що він не росте, чубука зріжемо осінню і зробимо новий саджанець і посадимо, все буде добре. А тут це пізніше викопаємо та подивимося, що йому там не вистачає. Можливо, хто знає, підкаже, що це за біда, що це він так виглядає. Отак він від весни він був підмерз.
весною. Отаке воно виросло ото по три тих листочки, отаке воно й сидить і не розвивається від весни.
Ось поруч, як бачите, як гарно себе почуває взльот. Ось так. Ну тому далі я вже знімати не буду, там уже ті підв'язки і ті прищепи. Вже розберуся, вже колись друге відео якось зніму, щоб не затягувати дуже довго. Ну а поки що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І всім гарних врожаїв. Пока-пока.